Золота осінь двадцять двадцять чотири. По-справжньому цей захід став святом спорту для усіх його учасниць. А це вісім команд з різних куточків України: з Роздільної, Балти, Кодими, Ананьєва, села Піщанки Вінницької області, села Затишшя і, звичайно, наша команда з Подільська. Змагання відбувались на базі ліцеїв номер один та чотири міста Подільськ, комунальним некомерційним підприємством «Спортивний клуб Подільськ». В них брали участь дівчата дві тисячі сьомого року народження та молодші. Змагання проходили у форматі двох підгруп, де кожна команда боролася за місце у фінальній частині турніру. Після завершення ігор в підгрупах визначилися переможці перших та других місць, які продовжили боротьбу в стикових матчах. Що ви їм бажаєте?
Бажаю їм, щоб вони грали краще і старалися. І перемогли, звісно.
Що бажаєте сьогоднішнім учасникам гри?
Бажаю гарної гри, в принципі, можливо, і перемоги. І всім, звичайно, бажаю миру.
Софія, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, як сьогодні грає наша команда «Ейс»?
Наша команда грає дуже гарно і показують хороші результати.
Як ти вважаєш, яка сьогодні команда найсильніша?
Найсильніша команда С К Балта, мені здається, так. Але й наша гра теж потребує уваги.
Що бажаєш всім учасницям сьогоднішньої гри?
Найскорішої перемоги і, звичайно, миру нам усім.
Дякую.
Я вважаю, це супер. Супер, ми тут. Мені дуже подобається, говорю, коли діти, як сказати, реалізуються через гру. Тому такі заходи, чим більше їх буде, тим будуть в нашому місті і в нашій громаді сильніші діти. Чим більше вони зустрічаються, оцей дух поразок, перемог, вони мусять це переживати. А коли цих заходів якби немає, оце програш для всіх, для дітей, для тренерів.
Ви знаєте, наш Подільськ завжди вважався спортивним містом. І мені здається, що незважаючи на те, що у нас такий важкий час, іде війна, все ж таки наша міська влада намагається максимум проводити заходів для наших дітей, підростаючого покоління.
Сто відсотків. Зараз дуже багато спортивно-масових заходів. Я вам скажу, навіть мені здається, що не вистачає десь і локацій для проведення цих заходів, десь переносять. Ну, все одно мені дуже подобається, що зараз відбувається в нашому місті. Дійсно, для спорту, ну, як би сказати, почали рух в правильному напрямку. Це і інвентар, це і роздягальні, це такі елементарні речі, без яких ми не можемо просто, ну, жити як громада. Чому? От, наприклад, до нас приїжджають е, гості, і в нас роздягальня гарна, нам теж за це приємно, а це робота нашої влади, нашої місцевої громади, ну, це спільні їхні зусилля.
Вони зможуть помитися вже, ну це супер, супер, говорю. Багато є позитивних речей, які відбуваються в нашому місті. Мені подобається. Основне здоров'я, миру нам в цей непростий час.
В напруженому матчі за третє-четверте місце зустрілися команди ес ка «Подільськ» та Д Ю С Ш Кодимської територіальної громади. Перемогу виборола команда спортивного клубу «Подільськ», завоювавши бронзу. За перше та друге місце боролися спортивний клуб «Балта» та дитячо-юнацька спортивна школа Ананьївської територіальної громади. У цьому поєдинку друге місце посіла команда дитячо-юнацької спортивної школи Ананьївської територіальної громади, а перемогу здобула команда спортивного клубу «Балта», котра й стала чемпіонкою змагань. Наостанок всі переможці були нагороджені медалями. А заступник міського голови Людмила Задорожна від щирого серця привітала всіх, хто віддає перевагу здоровому способу життя, і побажала подальших успіхів і перемог. Дуже приємно, що «Золота осінь двадцять двадцять чотири» подарувала її учасницям незабутні хвилини щастя і, звичайно, об'єднала всіх прихильниць волейболу в нестримному пориві і надалі вчитись, розвиватись і перемагати. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.